18 жовтня в центральному парку імені Сучкова було людно. Працівники новомосковського хлібокомбінату номер 11 зібралися на велике прибирання. Перші кроки до створення європейського газону зроблені. Ділиться з нами пані Людмила. Ми сьогодні не могли не присоединитися до такому празднику, який сьогодні є в нашому місті. Для того щоб жилось комфортно, щоб дітям было где погулять. Ми решили посадить деревья, которые будуть рости, будуть развиваться вместе с нашим городом, с нашим предприятием. Мы думаем, там, где есть любовь природа, є с любовью чоловіку, є любов природі і родному городу. Вот потому тому ми сьогодні здесь. Здорово. А сколько у вас сегодня тут было человек? Сколько за деревья высадили? Э, нас сегодня было 60 человек, потому что, как вы знаете, хлебокомбинат – Это завод, который работает круглосуточно. І от і хто сьогодні виходною, хто підзначної зміни всі вийшли для того, щоб посадити дерева. Сьогодні було начало, висадили 22 дерева. Пусть вони растут, пусть радують жителей города. На цьому активні працівники хлібозаводу не зупиняються. Впродовж тижня вони висадять ще 30 дерев. Та не лише нові дерева з'явилися цього дня у парку. Справжнім подарунком для новомосковців стала лава для молодят і алея до 70-річчя визволення України. І от сьогодні. В продолжении дела, которое мы начинали в прошлом году, сегодня мы открываем высадкой деревьев вот эту аллею, которую мы посвящаем 70-летию освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. У лави є секрет. Якщо молоде подружжя водночас сяде на неї, то все життя вони проживуть у злагоді та любові. Така незвична лава з'явилася у Новомосковську не випадково, розповідає Вадим Нестеренко. Ровно год назад на цьому місці ми відкривали місце з городською властю, реконструйовану першу частину набережної, на якій ми зараз стоїмо. Привлікає для цього як бюджетний, так і не бюджетний організації. Жителей города Новомосковска. В основе этого мероприятия, конечно, лежит облагораживание самого любимого места отдыха горожан это нашего центрального парка имени Сучкова. И вот год назад мы давали обещание горожанам, что на этом не остановимся, будем продолжать и дальше облагораживать нашу территорию. Кандидат в народні депутати від нашого 38-го округу Вадим Нестеренко впевнений, новомосковці заслуговують лише найкращого. Говорить, що і лава, і нова алея стануть улюбленими місцями для відпочинку жителів Новомосковська. Хочу сказати наступне, що кандидати, взагалі, любить кандидати, люди, жителі, які претендують на довір'я граждан, вони, безусловно, повинні делать робити... Добрые дела, не только во время предвыборной кампании, которая в этот раз она короткая, вы знаете, проходит месяц. Мы должны ее делать постоянно, всю дорогу. И в данном случае мы здесь не просто там, перед выборами за неделю закапываем деревья. Мы показываем наш путь, который мы шли несколько лет, и продолжаем. Будем, несмотря на результаты выборов, все равно будем продолжать идти по этому путь. На святковому відкритті поздоровлення прийняли і дві подружні пари, впевнені, що на них чекає світле майбутнє. Загадайте, і ви бажання на чарівні лавці воно обов'язково здійсниться. які